Визначили найсильніших надзвичайників у обласних змаганнях з армреслінгу серед рятувальників гарнізону. 40 бійців ДСНС з 8 команд виборювали першість у 5 вагових категоріях. Рятувальник Віталій Німець переміг у категорії важковаговиків у обласних змаганнях з армреслінгу. Їх ДСНС провела вперше, аби визначити найсильніших рятувальників Вінниччини.
Рятувальникам треба не тільки в руках бути загартованим, треба і в ногах, і насамперед і в голові, тому що коли трапляються різноманітні ситуації, також треба думати головою.
У турнірі змагались 40 бійців ДСНС, які виборювали першість у 5 вагових категоріях.
Без нормальної фізичної підготовки професіоналізм в нашій справі неможливий. Захід, вважаю, проведений достойно, на відмінно.
Я, по-перше, побачив, що хлопці пройшли вже певні етапи ось цих подій, що відбуваються в державі, і були, я так розумію, в гарячих точках. От, їхній гарт бажання бути сильними, показати за рахунок своєї сили, наполегливості, спрямованості, те, що українська нація сильна, ми це знаємо. І ось об'єднання хлопців, 8 підрозділів, які сьогодні є, це свідчить тому, що державі бути.
А перемогу здобула збірна команди 7-го державного пожежно-рятувального загону з Козятина. Євгеній Овсянніков, телеканал ВІННИЧЧИНА.